Вітаю, любі друзі, на моєму YouTube каналі. Давно ми з вами не бачились, близько дев'яти місяців. Багато чого змінилося за цей час, але сьогодні хотів би вам розповісти за айдішку шістдесят шість тисяч кілометрів на одометрі, які роботи виконували, що поміняли, та й в принципі власні емоції та враження. Приємного вам перегляду. Маємо шістдесят п'ять тисяч пробігу. Машина вже в родині використовується близько, ну, майже два роки буде через півтора місяці. Знімаю тут на улюбленій локації, але, на жаль, дощ, але нехай буде. Два майже роки, шістдесят п'ять тисяч, на ній їжджу я та батько. Дивіться, відразу скажу, саме цікаве, за шістдесят п'ять тисяч що зробили? Замінили оливу в задньому редукторі, а також замінили передні стойки стабілізаторів. На цьому все. Більше в машині за шістдесят п'ять тисяч не робили нічого. Як зрозуміли, що треба замінювати стойки стабілізаторів, вона почала на не дуже гарній дорозі вести себе, не, знаєте, не дуже приємно, все ж таки ти зв-, починаєш звикати до автомобіля. І зрозуміло, що потрібно її підняти на підйомничку і подивитися, що там. Хл-, приїхали до хлопців, підняли, кажуть, передні стойки стабілізаторів, все замінили, все чудово. Ну і на сорока тисячах ми замінили а, оливу в редукторі задньому. Також, хто пам'ятає по старим відео, було лопше лобове скло, його також замінили, досить недорого, швиденько і так далі. В принципі, давайте зараз перемістимося в салон, зніму, ух, такий дощик у нас гарний. Який в нас стан, припустимо, давайте почнемо з керма. За такий пробіг ми бачимо, що фактура нашого пластику збереглася. Все в нас чудово, салон немов новий. Ось наше сидіння переднє водійське, чистеньке-чистеньке. Ну, зрозуміло, що тут шкіра в нас хоч і біла, але вже колір трошки змінила. Тобто, що я вже майже отут ми два роки машина, я два роки на ній, батько два роки, і ось так, отакі ми, у нас таке сидіння ми маємо. Ось так, дивіться. Карта. Дверна карта переднього водійська, теж бачимо, все красиво. Давайте присядемо, бо дощик у нас. Ось так, дивіться, яка в нас краса. В принципі, салон дійсно як новий за ці шістдесят п'ять тисяч. Ну і автомобіль і досі залишається новим. Якщо в нас е, заднє сидіння, на них е, рівним числом, ну, напевно, що їздили пару разів, тому такі. В нас тут є, звичайно, косячки від е, передніх пасажирів, але якщо я буду використовувати для натирання панелі не плак, а з якийсь там, припустимо, будівельний силікон, то це все в нас затреться. Як казав Сережа Гаєвський на Данила Нечая.
Так, давайте ми з вами вмикнемо запалення. Я вам покажу, що ми тут маємо на борткомп'ютері. Систему, знаєте, оце багато суперрозумних хлопців, які оце кажуть: ой, у тебе помилка, щоб скинути цю помилку, плати мені сімсот доларів. Щоб я зайшов, перезавантажив, там підключається китайць. Хлопці, завезли машину, я вам скажу чесно, міняти стойки стабілізатора на обичний сервіс. В Києві тут на Кіквідзе. Завезли хлопці просто так. Нам переустановили систему. В принципі, лагів нема, все скинули нам всі ці помилки і не просили ніяких сімсот баксів. Ми заїхали, поміняли лобове скло, там саме воно коштувало дев'ять тисяч і двушка робота. Скільки стойки стабілізаторів, також там не була велика ціна, чесно не пам'ятаю, в районі, напевно, що пару тисяч. Тобто ось так, це саме великий, на мою думку і на думку, напевно, людей, з якими я спілкувався, от саме оновлення цієї системи, це саме справжній розводняк власників айдішок. Тому, люди, не ведіться на це все. Тому дивіться, шістдесят п'ять тисяч сімсот шістдесят один у нас пробіг. І давайте включимо Long Term за тисячу триста сімдесят п'ять кілометрів, вісімнадцять і сім кіловат. Але я їздив останні, напевно, що пару тижнів там іншою автівкою, це зараз їздив батько, тому і ми маємо вісімнадцять і сім. Якщо сідає таке мале дурне, припустимо, як я, яке постійно розуміє, що в нього електромомент, він хоче завжди дати зі світлофора, то він не буде мати не вісімнадцять і сім, а двадцять один двадцять два. У мене таке. Ну, тут я приїхав буквально з дому, тут до мегамаркету на Гатному, сім кілометрів. Зараз сфокусуйся, будь ласка, двадцять три і один. Тому так. Що, в при-, знаєте, по зарядці, так само, як я і заряджав, просто на сім кіловатних вдома, Чадемо в мене так і стоїть. Щодо подорожей, знаєте, любі друзі, скажу вам так, що подорожі на електромобілі — це зовсім інша історія. Так, давайте скажу свою думку за подорожі на електромобілі. Все ж таки за шістдесят п'ять тисяч вспіли наїздити, вспіли побачити Україну, вспіли побачити інфраструктуру для електромобілів в нашій файній Україні. Знаєте, що скажу? Звичайно, що нова інфраструктура з'являється. Це, ну, очевидно. Але чи є це зручно? Я вам скажу чесно, половина станцій, які є в Україні, в нас, вони дуже, ну, давайте скажемо так, не половина, ну, припустимо, тридцять відсотків вони постійно лагають, зависають, і це також, вон, бачите, там супер експерти ходили, мені розповідали, як мені краще прев'ю знімати для цього відео.
Вони постійно зависають, і це також незручно. Що стосується, хтось скаже: Арсеній, ну от припустимо, ти купив айдіху, поставив на неї порт, все, скажи, як по грошам? Знаєте, коли ти заходиш в PlugShare, заходиш в EcoFactor, заходиш в току від ОККО і дивишся, що в тебе щоденно збільшуються ціни на кіловати, зрозуміло, що і політика держави така, політика держави така, що вона їх підіймає цю ціну, але там просто воно, ну вже, я пам'ятаю, було дванадцять гривень, зараз вже шістнадцять, і, в принципі, паливо у нас не так стрімко дорожчає в ціні і досі. Я думаю, що подорожувати е, на якомусь дизельному сімейному автомобілі по типу о, Його Величество Renault Megane буде набагато зручніше та дешевше. Хоча, звичайно, айдішка зручна, ергономічна, ну, як вам сказати, китаянка німецького походження. Один так, один так людина така придумала таку фразочку, і досі її згадують. Ну, я вважаю, що китаянка німецького походження була придумана дійсно в точку. Дійсно класно. Тому все сказав, дивіться, заряджаємо вдома. Е, питань щодо зарядки, я коли вимикалися, звичайно, були питання, бо хтось іде спати, хтось залишається чекати, поки вмикнеться світло, щоб піти вмикнути автівку на зарядку. Так, таке було, дійсно. Зараз у нас проблем вже немає в Україні з вимиканнями. От зараз я записую це відео вісімнадцятого серпня двадцять четвертого року, то таких проблем зараз немає. Нормально заряджаємося і, в принципі, питань не виникає. Заряджаємося вдома, підбиваємо. Зарядка вдома, як заряджалася, так і заряджалася. Обслуговування дійсно копійки. Порівнюючи, у нас друга автомобіль в родині, це Suzuki Grand Vitara. В Grand Vitara у нас також там пробіг трошки більше сотні. Ну, ТО стоїть, ну, дійсно копійки, порівнюючи, звичайно, з іншими автівками. Але все рівно тут ми замінили оливу в редукторі, сплатили півтори тисячі гривень. Понімаєте? Скло лобове розхідник, ці стойки три тисячі. Все, за шістдесят п'ять тисяч. На Suzuki за тих самих шістдесят п'ять тисяч, ну я на ній сам наїздив тут за два роки тридцятку, я зробив два рази ТО, три рази ТО на газ, і ви розумієте, що це було в декілька разів дорожче, ніж обслуговувати айдішку. Тому був всіх радий знову бачити. Сподіваюсь, що знову буде горіти вогонь в очах і горіти бажання знімати відео. Дякую, любі друзі, що залишалися. Тому можете Сміло купувати собі електрички, ні не B Y D, не там я не просто. Звичайно, ми топимо за Фольц. Купуйте те, що вам більше подобається. Тому можете спокійно, сміливо ставати знову електромобілістами, підписувати, підписуватися на цей канал або на типу таких, або самим заводити їх і розповідати свою думку, і вести свій боржурнал, як я на цьому каналі. Тому всім дякую за перегляд, до нових зустрічей.